Про наслідки у Києві будемо говорити далі. Світлана Водолага, нагадаю, з нами вже має бути на зв'язку. Пані Світлано, так, мої шанування, бачимо вас. Отже, будь ласка, розкажіть, яка зараз ситуація з ліквідацією наслідків, скільки особового складу працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій залучено, яка техніка і, давайте так, найголовніше, чи змінилася зараз кількість постраждалих? Згідно з останніми повідомленнями, було двоє загиблих та близько 16 людей, які постраждали. Прошу, будь ласка.
Вітаю, студія. Ну, на даний момент у нас відомо про двох загиблих і 14 постраждалих, але скажу, що іноді цифри у нас відміняються, якщо це комунікує Київська міська державна адміністрація, вони напряму їм медики надають допомогу, тому ми фіксуємо саме постраждалих, які постраждали під час ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, а коли люди потім самостійно звертаються до лікувальних закладів, то цифри, звичайно, можуть різнитися. Що стосується ліквідації наслідків, то сьогодні руйнувань зазнали або атаки зазнали у нас 8 районів столиці. Дуже багато було викликів, деякі були виклики і хибні, і нашої допомоги не потребували. Загалом рятувальники залучалися на 16 локаціях. Наразі всі пожежі, які були спричинені ворожою нічною атакою, вони ліквідовані, але рятувальники продовжують розбирати завали, проливати обгорілі конструкції. Зараз залучено у нас у столиці близько 400 рятувальників і близько 90 одиниць основної та спеціальної техніки. Крім того, крім аварійно-рятувальної техніки, ми залучаємо інженерну техніку, роботизовану техніку, а також долучаємо і піротехнічні розрахунки, тому що дуже багато небезпечних предметів, уламків, тому, щоб встановити, що вони не несуть загрозу для мешканців столиці, і залучаємо піротехнічні розрахунки. Але все ж таки хочеться нагадати нашим мешканцям, що якщо особливо після таких атак, ви побачили якісь незрозумілі предмети або уламки дронів або ракет, в жодному разі не підходьте, не чіпайте, телефонуйте 101. Це убереже ваше життя і здоров'я.
Пані Світлано, можете, будь ласка, сказати, ну, бодай приблизно, коли може відновитися рух на тих вулицях, де зараз працюють рятувальники, чи від чого це залежить? Ми бачили під час вімкнень нашого журналіста, наскільки швидко і рятувальники намагаються працювати, і комунальні служби. Що відомо про це?
Рух буде відновлений після того, як повністю завершаться роботи і коли не буде працювати важка інженерна техніка. Тому що, окрім нашої спеціальної інженерної техніки, яка працює, розбирає завали, допомагає нашим рятувальникам, ще Залучається комунальна техніка, яка вивозить сміття, щоб воно не залишалося на території біля будинку. Як тільки на всіх локаціях пройдуть аварійно-рятувальні роботи, завершаться, одразу рух транспорту буде поновлений. Не скажу, що це буде одночасно на всіх локаціях, а по мірі відпрацювання тієї чи іншої локації на тій чи іншій ділянці буде рух транспорту поступово відновлюватися.
Та, пані Світлано, ми розуміємо, скільки зараз у вас роботи. Втім, хотів би ще поточнити кілька моментів. Що можете розповісти про характер пошкоджень і руйнувань? Це, до речі, чи можна одразу оцінити, це безпосередньо уламки впали, чи десь в якихось локаціях все-таки був безпосередній приліт, чи висновки можна буде зробити вже після завершення відповідно робіт?
Ну, ви самі відповіли на своє питання. Скажу, що цього разу дуже багато було пошкоджень житлових будинків, набагато більше, але, на щастя, не такі масштабні, як минулі рази. Дуже багато інфраструктури, складські приміщення, офісні приміщення, були падіння уламків у нас навчальних закладів. Тобто цієї ночі ворог черговий раз довів свій цинізм і підтвердив, що вони влучають саме по цивільній інфраструктурі, по цивільним об'єктам і тероризують мирне населення. Що стосується уламків, то, звичайно, тут на місці працюють відповідні служби, які фіксують наслідки цієї атаки, які збирають уламки як доказ цієї агресії. Тому остаточно по кожній локації висновки будуть у відповідних служб, що саме це було. Чи це влучання дрону, чи уламки, чи уламки ракет.
Пані Світлано, скажіть, будь ласка, наскільки обережно зараз працюють рятувальники з огляду на те, що час від часу з'являлися повідомлення, йдеться не тільки про Київ, а про те, що противник використовує ті боєприпаси, скажімо, точніше так, ударні свої об'єкти з суббоєприпасами. Ви згадали, що варто бути обережним безпосередньо і передусім цивільним, так, не брати ті уламки, якщо щось знайшли, взагалі невідомо, повідомляти до відповідних служб, але окремо і, напевно, що пильнують наші ДСНСники. Наскільки часто трапляється, що це не просто шматки шахеда або іншого боєприпаса, а якісь вибухонебезпечні додаткові або речовини, або частини ось цих об'єктів, які летять на нашу територію?
Ну, я скажу, якщо брати з моменту повномасштабного вторгнення, то, звичайно, вони удосконалюються і вони, на жаль, застосовують різні методи, щоб якнайбільше нанести ураження. Додатково снаряжають якимись там, я не знаю, кульками, якимись приборами, щоб радіус розльоту був лучше, або щоб було більше осколкових поранень.
Були факти, коли смащували якимись невідомими речовинами. Тобто це не тільки по Києву, це такі факти фіксуються в різних регіонах. Ну, були такі. І звичайно, коли ми щось стикаємося, або наші колеги з правоохоронних органів стикаються з щось новим, звичайно, ми один одного інформуємо, тому що, наприклад, бути обережними. Якщо, наприклад, у нас є підозра, що могли там дрон щось чимось смазати, то, звичайно, ми залучаємо свою хімічну лабораторію. От, якщо, наприклад, щось нам трапляється невідомо, то, звичайно, вивчаємо, намагаємося з'ясувати, що саме. Тому не завжди нам відомо, але скажу так, що ми вже готові і звикли до того, що ворог постійно щось придумує, щось нове, застосовує якісь нові методи, нові способи для того, щоб якнайбільше нашкодити нашій країні і нашкодити нашим людям.
Так, пані Світлано, ми розуміємо, що цієї ночі ворог чи не найбільше бив саме по столиці, утім під ураженням були й інші наші регіони та міста. Ми з колегою сьогодні згадували про це. Якщо володієте інформацією, можете, будь ласка, коротко розповісти, де ще зараз ДСНСники працюють в Україні, які масштаби руйнувань і де саме?
Ну, більш детальна інформація, ви можете звернутися до регіональних представників, тому що скажу, що по Києву було дуже багато локацій і дуже було важко надати остаточну інформацію по кількості загиблих, техніки. Чому? Тому що ворог застосовує нову тактику. Вже пішов другий місяць, коли вони застосовують таку тривалу і масштабну тактику. Тобто не завжди ми можемо безпечно працювати. І скажу, що цієї ночі саме у Києві у нас було кілька адрес по житловим будинкам, і такі виклики ми не можемо ігнорувати. І, звичайно, під час дронової атаки, ракетної атаки рятувальникам доводилось все ж таки їхати на житлові будинки, перевіряти і у разі необхідності надавати допомогу.
Так. Пані Світлано, дуже дякую, що знайшли час і можливість поспілкуватися з нами. Нагадаю нашим глядачам, Світлана Водолага, речниця ДСНС, була з нами на зв'язку. Ще раз дякую. На все добре.